Для мене це галочка, що ми впоралися.
Атмосфера творча, мені дуже цікаво, чекаю, коли вийду на майданчик.
У мене мама прикордонниця, я все життя з цим живу.
Ми колись давно думали, що чому у нас немає серіалів про курсантів. У нас військо – це гордість нації, гордість народу. Ми хочемо показувати, що бути військовим – це престижно.
Прикордонники для мене стали такою реабілітацією, крутішою, ніж лікарня. І насправді дуже багато відгуків від молодого покоління я чув, що дякую вам, ми подивилися і ми захотіли вступити в прикордонну службу. Що я на 22 кілограми став меншим від першого сезону і вирішив без бороди. Ну, тобто нова модель Криницького.
Не перший саундтрек і не перше камео, <laughs> як це називається. З великим інтересом до цього ставлюся. Дуже люблю кіно і насправді мені результат сподобався. Перший сезон прекрасний, чудовий, фантастичний. Добре, що в Україні зараз знімається кіно, мені здається, це дуже важливо.
Пройшов цілий рік. Мені здається, ми всі трохи змінилися. Ми наче повернулися як в школу після канікул. Я фізично готувалася до ролі прикордонниці, тому що, враховуючи, що я знімалася в першому сезоні, я знаю, яке це навантаження. Ну, вас очікують емоційні гойдалки. Це все, що я можу сказати. <laughs> Дивіться «Прикордонники».
Другий сезон.
Вже скоро чекайте.